В Україні вже багато років говорять про суддівську корупцію, телефонне право, конверти, потрібні рішення для своїх. Ми бачили мільйони доларів у справах Князєва і банки Чауса, пам'ятаєте таке? І плівки Вовка, і скандали навколо Конституційного суду. З іншого боку, з'явився Вищий антикорупційний суд, НАБУ, НАЗК. У частини суддів вже є реальні вироки, а суспільство чекає системних змін. Про це говоримо далі. До нас вже доєдналася наша наступна гостя Оксана Копійчук, юридична радниця Transparency International Ukraine. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пані Оксано, як взагалі пояснити ось цю суддівську корупцію і що це таке, от коли ми кажемо, ця система корумпована, суддівська система корумпована? Що це таке? Це конверти, це рішення якісь за дзвінком, знаєте? Як це взагалі виглядає зсередини?
Ну, загалом всім нам чудово відомо, що багато людей е, говорять про те, що суддівська корупція – це, власне, проблема української е, судової системи, власне, цієї гілки влади. Е, зрозуміло, що е, у нас недореформований суд, е, скажімо так, реформа суддівської системи почалась, вона не завершилась повноцінно. Е, щоправда, в нас об'єктивно є дуже багато зрушень е, в цьому плані, і те, що навіть зараз з'являються вироки по суддям, яких раніше абсолютно практично не було, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки до того, як ВАКС почав розглядати ці справи і, відповідно, НАБУ та САП їх розслідувати. Тому е, корупція, на жаль, е, в Україні існує, в тому числі і судова система не є виключенням. Е, проте ми можемо чітко прослідковувати, що е, навіть статистично е, корупція в цій гілці влади, вона вже не є безкарною. Е, це можуть дійсно бути, як ви кажете, конверти, це можуть бути рішення по домовленості. Це абсолютно всі варіанти корупційних схем, які можуть бути, в тому числі це можуть бути правопорушення, пов'язані з корупцією, тобто коли там декларуються неправильно або незаконне збагачення суддів і тому подібне. Тобто тут є багато аспектів, проте я можу відмітити, що є позитивна тенденція в цьому ключі, ну, саме з боротьбою з корупцією.
А з чим вона пов'язана? А з чим вона пов'язана і як це відбулося, що там є позитивні зміни?
Mm.
Що відбулося?
Mm.
Совісті додалося? Законодавчих актів додалося? Що саме?
Ну, перш за все, в нас все-таки почалась реформа судочинства. По-друге, в нас є, скажімо так, громадський контроль за органами судової влади в тому числі. Ну і, напевно, одне із найголовнішого, що є, це, власне, те, що було створення НАБУ, САП та ВАКС, і те, що вони запрацювали повноцінно. Наприклад, НАБУ та САП були створені раніше, ніж ВАКС, і навіть коли вони розслідували ці справи, викривали корупціонерів, вручали підозри, але до того, як було запущено повноцінну роботу Вищого антикорупційного суду, суди інші районні не те, щоб дуже активно розглядали справи про суддівську корупцію. Тобто там прослідковувалось і затягування даних справ, і недоведення це все до кінцевих рішень. І, власне, вже після того, як було створено ВАКС і, власне, в синергії запрацювали ці органи, то зараз ми можемо якраз от прослідковувати те, що справи розглядаються. І навіть, наприклад, от якщо говорити про позитивну тенденцію, то як мінімум двадцять три судді відбували реальне покарання, тобто те, що їх засудили остаточно, тобто це пройшло і перша інстанція ВАКСу, і апеляційна палата, і, відповідно, дані особи були остаточно засуджені, і в разі, ну, в кінці кінців все ж таки їхній вирок був доведений до покарання. До цього, я ж кажу, таких рішень можна було порахувати, там буквально їх декілька штук було всього за всі роки незалежності. Тому прослідковується, власне, позитивна тенденція. Крім того, раніше в нас ніколи не було таких гучних підозр, як наразі. Тобто у нас, якщо ви пам'ятаєте, була вручена підозра, і вже навіть є, ну, обвинувальний акт переданий до суду. Наразі справа розглядається в Вищому антикорупційному суді щодо Всеволода Князєва. Тобто це не просто якийсь рядовий суддя, це екс-голова Верховного суду. Тобто це не просто навіть суддя Верховного суду, це голова Верховного суду був. Також у нас теж в двадцять третьому, здається, були вручені підозри чотирьом суддям Київського апеляційного суду. Теж справа наразі перебуває вже на розгляді в суді. Минулоріч, до речі, була підозра львівським суддям. Там, здається, три судді, якщо не помиляюсь, і хабар становив десь близько одного мільйона доларів.
Дана справа вже там завершена досудове розслідування і, власне, незабаром вона буде передана також на розгляд до суду. Тобто ми можемо прослідковувати, що це не лише підозри, а це і обвинувальні акти, які переходять до суду, і суд їх розглядає, перша апеляційна інстанція підтверджує ці вироки. І, відповідно, теж це не лише судді районних судів, а це судді абсолютно різних ланок судової системи. І, як я вже говорила, навіть голова Верховного суду теж не застрахований, якщо він, скажімо так, вчиняє або потенційно міг вчиняти такі корупційні правопорушення. Тому ну, ми можемо абсолютно точно сказати, що є тенденція до того, що корупція викривається і що це доводиться до апеляційної інстанції, відповідно, вироки набувають законної сили. Також ви згадували про суддю Чауса, який, мені здається, всі чули цю одіозну історію про втечу, переслідування, переховування е, і так далі. І, власне, щодо нього теж рішення вже набуло законної сили. Е, власне, він теж наразі, е, скажімо так, позбавлений волі. І щодо нього зараз в касаційній інстанції, власне, переглядається рішення. Теж ми очікуємо і слідкуємо за цими справами.
Пані Оксано, давайте поговоримо про такий феномен, як довіра суспільства до судової системи. Дивіться, ось є така дійсно цікава історія. З одного боку, працюють НАБУ, САП, ВАКС і все це, як ви сказали, зазначили, що це працює в синергії, і це доволі крутий, потужний орган, якщо ми беремо це все як ідею, так, що вони всі роблять.
Mm-hmm.
З іншого, так, з іншого боку, кожна ось така гучна справа чомусь у суспільстві підриває довіру.
Ну, це та антикорупційні органи. Mm-hmm.
Тобто, якщо навіть і от така людина замазана у корупцію або замазана у якісь страшні некрасиві справи, так, як ось цей суддя вже вищої інстанції, то що говорити вже про маленьке?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тобто ось такий, знаєте, феномен, коли викриття, з одного боку, це мав би бути показник саме роботи ось цих органів, які займаються і які слідкують за цим.
Mm-hmm.
З іншого боку, суспільство це ось так сприймає. Давайте про це поговоримо.
Е, е, <laughs> я зрозуміла ваше питання. Загалом е, це, скажімо так, інколи це викривлене сприйняття, бо нам здається, що корупції ніби як більше, коли є повідомлення про підозри, коли є обвинувальні акти, коли ці справи розглядаються, виносяться вироки. Але насправді рівень корупції, скажімо так, він і був раніше, і, можливо, навіть більший був, тому що, ну, не було покарань, як, ну, як таких, особливо для суддів. Тобто в нас раніше ця гілка влади можна сказати, була відносно безкарна, оскільки говорили про судову поруку, про те, що суддя суддю не засудить і так далі. Зараз ми вже бачимо тенденцію до того, що навпаки, якщо є е, підозри і є обвинувальні акти, які обґрунтовані, ми бачимо е, часто, ну, не всі обвинувальні вироки, але більшість з них е, обвинувальні. Е, і це можна прослідковувати і щодо інших справ. Тобто, от коли на кілька тижнів тому, скажімо так, були ці всі скандали е, і підозри, е, то теж говорили про те, що нас на такому рівні є корупція, корупція є всюди. Так, корупція є, але раніше її ніхто не викривав. Якщо і викривали, це були якісь дрібні посадовці, які там ловили на невеличких хабарях, і часто навіть ті справи могли не доходити до вироку. Зараз ми бачимо, що корупція хоч і є, але вона викривається, і багато хто, хто потенційно міг би там думати про те, щоб вчинити якийсь такий, скажімо, вчинок, вчинити злочин, вони можуть задуматись про те, чи дійсно це варто робити, враховуючи те, що корупція розслідується, судові органи влади, і не тільки правакси, загалом зараз теж більш активно виносять вироки по корупційних справах. І загалом ми можемо, скажімо так, бачити позитивну динаміку. І це ніби як трішки викривлене сприйняття, коли ми про якусь проблему не говоримо, її наче не існує. Хоча сама проблема існує, просто немає її обговорення. І, власне, це стосується і корупційних справ. Тобто, коли ми мовчимо, замовчуємо, або органи там досудового розслідування не комунікують це і не показують, це не означає, що нікого не викривають. Це просто означає, що немає цієї комунікації і публічних повідомлень. І, як на мене, то навпаки добре, що в нас зараз, по-перше, суспільство дуже негативно сприймає корупцію. Хоча там різні опитування показують, що хоч і негативно сприймають корупцію, але здебільшого високопосадову, бо коли е, самостійно там умовно комусь дати якийсь хабар або вирішити якесь питання, то часто люди це не сприймають як корупцію, хоча ну, це також є корупція. Е, тому я думаю, що це більше питання от якраз е, видимості теми і обговорення її е, в суспільстві, а не збільшення кількості корупції.
Пані Оксано, наскільки важко вести ось ці справи, які стосуються верхівки суддів, суддів Конституційного суду, якихось великих таких справ масштабних, наскільки важко зібрати докази, наскільки важко потім ось ці судові засідання проходять? Тобто, чи впливає саме особа, яку засуджують і яку судять, чи впливає її статус на якість того процесу, який судовий вже потім проходить наразі, на вашу думку?
Ну, загалом це однозначно впливає, оскільки чим більш високопосадова особа, тим більше в неї може бути зв'язків, різноманітних можливостей впливу. І, відповідно, тут дуже важливо, щоб не було ніяких злиттів інформації, щоб, ну, не дізналися про це завчасно, бо є от ці, власне, можливості впливу. Ну, я можу сказати, що однозначно оці наші антикорупційні органи, які були окремо створені для розслідування саме топ-корупції, власне, в них їхні працівники проходили, скажімо так, дуже суворий відбір, щоб потрапити до цих органів. Тобто це дійсно професійні люди, які знають, що робити, і, власне, саме вони працюють із цими топ-корупційними справами. Зрозуміло, що всюди можуть бути не ідеально зібрані докази або якісь перепони можуть траплятися. Часто ми спостерігаємо, що в таких справах намагаються усіляко затягнути строки для того, щоб не встиг суд розглянути. Оскільки якщо завершаться строки, то особа фактично не буде відбувати покарання, навіть якщо її суд визнає винною. Тому ці справи точно складніші і в доведенні, і в самому процесі судовому, але ними і займаються дуже висококваліфіковані люди. Тому загалом, хоч і є складність, але мені здається, що вона виправдана тим, що, власне, проводили такий добір до цих органів серйозно.
Тоді питання постає в іншому. Дивіться, зараз наче і зарплатня не така вже і маленька у суддів, наче і е, зрозуміло, як має працювати судова система, наче і е, органи, е, не, не для кого не секрет, що вони антикорупційні працюють, і ми бачимо наслідки того, що працюють. І тим не менш, так чи інакше, все одно корупція є. І отут теза про те, що вона завжди є, начебто і так, але з іншого боку, чому у суддівській системі це? Бо суддівська система – це для соціуму, для сприйняття людей, це останнє, куди вони можуть звернутися за допомогою. Знаєте, інколи у нас у суспільстві є така, такий невеличкий жарт про те, що коли тебе, тобі кажуть, йди, то йди до суду, доводь свою правоту у суді, то наче це тебе, знаєте, так, вічливо, вічливо тобі дуже сильно відмовили, скажімо так.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чому це відбувається і досі? Це відчуття безкарності суддів, це якісь шалені зв'язки і досі. Що це таке?
Я думаю, що частина – це ще якась інерція, тобто ми так робили, ми так продовжуємо робити. Загалом зрозуміло, що будь-яка система, вона не ідеальна. Тобто це не означає, що всі судді хабарники або всі обов'язково там будуть вимагати від тебе, від тебе цього хабаря. Нас люди часто не звертаються до суду, бо, скажімо так, є певні бар'єри для людини при зверненні до суду, що якщо вона не орієнтується в законодавстві, вона загалом може неправильно скласти там позовну заяву і просто її повернуть. Ну і відповідно це ще звернення до адвокатів, які теж коштують зазвичай якихось коштів, і не завжди в людей є ці кошти. Тобто тут не лише там те, що людина думає, що суд корумпований, грає роль, а часто і те, що це система, до якої ти не можеш просто прийти і сказати, от в мене є проблема, вирішить. Це потрібно певні, скажімо так, дотриматись певних форм для того, щоб твоя заява була зареєстрована, розглянута, і, власне, це часто теж зупиняє людей, бо коли ти не розумієш, як це зробити, ти частіше за все це просто не будеш робити. Крім того, в нас, на жаль, є величезна проблема із строками розгляду справ. Тобто ти можеш звернутися для вирішення якогось питання до суду, і та справа там просто роками буде тягнутися, і, відповідно, тобі потрібно відслідковувати, ходити постійно до суду. Якщо ти ще звернувся до адвоката, відповідно, оплачувати послуги цього адвоката. І часто для людей от саме ось цей весь довгий ланцюжок, тобто не обов'язково на першому місці це саме сприйняття корупції в суді, а часто це от оці всі бар'єри, які є в людини при зверненні до суду, її зупиняють. Крім того, для деяких людей навіть сплата судового збору – це вже може бути бар'єром, тобто на етапі саме звернення до суду. Тому я би не сказала, що більшість не звертається до суду саме через уявлення про те, що обов'язково потрібно дати хабар, а часто це саме через всі бар'єри, які, можливо, є перед людиною для того, щоб дійти до суду. Хоча я не виключаю, що якийсь відсоток людей саме так і сприймає, що немає сенсу звертатись до суду, бо це питання вирішить, там, наприклад, мій опонент, в якого є більше грошей, зв'язків, можливостей і так далі. Хоч, скажімо так, я скільки разів стикалася з судом, в мене взагалі не було ніяких проблем з законністю рішення, яке виносить суд. Але, знову-таки, це, власне, мій досвід, я не можу його екстраполювати на усіх.
Пані Оксано, на вашу думку, як виглядає ось ця критична точка, після якої ми можемо сказати, ось це вже запрацювала оновлена система судова в Україні, і вона працює правильно, чітко, дотримуючись всіх вимог і внутрішньосоціальних, і зовнішньополітичних. Як ми можемо зрозуміти, що ось ці зміни, вони вже критично настільки якісні, що судова система оновлена в своїй суті?
Ну, власне, нам було би непогано все ж таки допровести реформу суддівської системи. В нас є такий чудовий такий орган, як Громадська рада доброчесності. Тобто вони теж, скажімо так, впливають на те, як відбираються судді, як оцінюються судді. Власне, можливо, потрібно було б трішки більше враховувати їхні пропозиції щодо цього, бо зрозуміло, що судова система сама собою не очиститься від недоброчесних суддів. Часто це не обов'язково йде мова про хабарі, тобто це може бути мова про абсолютно різні там вчинки, які вони робили, або які вироки вони виносили, чи рішення приймали. Тобто тут е, важко сказати, коли цей момент прямо настане, бо мені здається, от знаєте, як не можна повністю побороти корупцію, ну взагалі повністю це неможливо, як на мене, можна зменшити максимально її розмір. Тобто, щоб корупція, це вже, от, наприклад, кажуть, що в європейських країнах там немає, або її дуже мало, або ще щось. Бо вона просто на таких рівнях, що звичайні люди здебільшого з нею просто не стикаються. От, власне, якщо звичайна людина буде е, мати можливість звернутися до суду і не переживати, що її опонент якимось чином буде впливати на це рішення, неважливо яким, чи зв'язками, чи там безпосередньо давати хабар, от тоді це вже буде, скажімо так, той рівень нашої судової гілки влади, коли можна сказати, що вона функціонує добре, що суддям довіряють, коли хоча б, не знаю, вісімдесят відсотків суспільства буде мати довіру до суддів і буде, не буде сприймати, як я зверта, то звертаюся до суду для вирішення якоїсь проблеми, а будуть розуміти, що звернення до суду – це є реальна можливість захистити свої права. От тоді це, власне, буде той момент, коли ми можемо говорити, що судова система працює добре.
Будемо сподіватися, що цей момент наступить дуже скоро. Принаймні, так хочеться вірити в то і так хочеться вірити в позитивні зміни. Оксана Копійчук, юридична радниця Transparency International Ukraine, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, що треба змінити у судовій системі для того, щоб вона запрацювала на повну міць для народу України. Щиро вам дякуємо і прощаємось, пані Оксано.
Дякую, до побачення.
До побачення.